Привіт! Сьогодні ми занурюємось у, ну, дуже непросту, але й дуже важливу тему. Ми розглядаємо низку роздумів про жіночу сутність, про стосунки, про самоцінність. У нас на руках, так би мовити, нотатки та есе, які досліджують, що ж це означає бути справжньою жінкою, тією, що і приймає, і віддає, але, але передусім цим є стержневою, вибірковою. Наша мета сьогодні – це спробувати зрозуміти, чому ідея зручної жінки, на думку авторів цих текстів, є пасткою і який є шлях до здорових стосунків. Отже, давайте почнемо це розпаковувати.
І знаєте, що тут найцікавіше? Джерела, вони одразу, ну, перевертають усе з ніг на голову. Вони кажуть, що ідея зручної жінки – це, по суті, такий маркетинговий хід, який продає нещастя під виглядом гармонії.
Ого.
Так. Бо насправді для системи стосунків така жінка – це як тихий вірус. Спочатку ніби все добре, а потім система дає збій.
Чому?
Бо її ключовий елемент просто перестав існувати як самостійна одиниця. Вона стає дуже, ну, дуже незручною в результаті.
Чекайте, але ж це звучить контрінтуїтивно. Нас же з дитинства, ну, вчать бути добрими, поступливими, йти на компроміси. А тут джерела стверджують, що це прямий шлях до руйнування стосунків. Де ж тоді проходить ця межа між здоровим компромісом і е, оцією саморуйнівною зручністю?
Автори проводять її дуже чітко. Дивіться, здоровий компроміс – це коли дві самодостатні одиниці домовляються. А саморуйнівна зручність – це коли одна одиниця просто розчиняється в іншій. Коли жінка систематично ставить потреби іншої людини вище за власні, щоб її...
Щоб її любили, так?
Саме так, щоб її любили. Це створює залежність, а будь-яка залежність, як підкреслюється, спочатку руйнує власну цінність, а потім неминуче отруює і самі стосунки. Виникає такий собі, знаєте, емоційний застій. Його описують фразою «ні собі, ні людям».
У нотатках згадується трикутник Карпмана. Давайте на секунду тут зупинимось. Це ж психологічна модель, правильно? Тобто, за логікою джерел, зручна жінка починає як рятівник. Вона, власне, жертвує собою заради комфорту іншого.
Абсолютно. Вона входить у роль рятівника, думаючи, я зроблю все для нього, і тоді він мене, ну, точно цінуватиме.
Але ж її ресурс не безкінечний. Рано чи пізно вона виснажується і...
Не отримує очікуваної віддачі.
І тоді вона стає жертвою. Так вона плавно перетікає в роль жертви. З'являються думки «я стільки для тебе роблю, а ти не цінуєш» або «я поклала на тебе все».